Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер. Придбали ми нашим замовникам, які приїхали до нас на супровід на Луцькому авторинку, такі автомобілі, як Volkswagen Touran 1.6 MPI 2006 року. Сторгували даний автомобіль за 5500 ми. Так, друзі, ось придбали такий автомобіль, як Volkswagen Touran. Автомобіль у нас іде з одним косметичним підкрасом. Весь гарний, ціленький по кузову. Резина у нас іде зимова, 18-го року, 2006 рік. Ось такий, от, друзі, Volkswagen Touranчик. Семимісний. По автомобільчику у нас автомобіль після хімчистки. Гарний, чистий, семимісний. Без рижиків, без гнилі, без нічого. Семимісний Тауранчик, друзі. Резина 18 рік. 1,6 MPI. Друзі, всі люблять в Тауранах. Ось, друзі, придбали нашому власнику. Щасливий, зробили всі весь пакет документів. Зараз будемо відправляти його додому. Та також придбали ми такий автомобіль, як Volkswagen Caddy 2012 року, 1,6 MPI. Сторгували даний автомобіль за 8300, друзі.
Приобрів Кадіка за допомогою, мені допомагав Андрій. Хлопці, як на мене, велику роботу зробили, підібрали, не кинули до останнього, не кинули. Дуже дякую за роботу.
Задоволені.
Задоволений. І машина, і робота, і хлопці. Дякую.
Все, дякую вам. Дякую вам. Хай вам служить автомобіль. Наші щасливі клієнти поїхали додому. А ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал. Ось, друзі, є ось такий Volkswagen Caddy. Це у нас іде шосте покоління. Автомобіль іде 2012 року на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, Максі базі, в білому кольорі.
Автомобіль іде чистий, охайний, друзі. Це у нас іде в максимальній базі. Це у нас, друзі, йде для пускається рычажок. Ставиться. Можливо, хтось от шукає саме такий от варіант. Є вогнегасник.
Ремні затягують, кнопка і
Кнопки є, затягують тут. В принципі, можливо, когось такі також цікавлять. Ні, закрито. Ось такий, друзі, кадік. Все тут закриті з тої сторони. Ось такий, друзі, кадік. На підігрівах сидінь, на клімат-контролі. Можливо, когось такі от зацікавить. В гарному білому кольорі. Чистий, гарний, охайний салон. Тут у нас, друзі, багато місця. Максі база. Номер телефону, друзі, власника. Телефонуйте, запитуйте. З такого каді шостого покоління. Так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде 2011 року. На гарних 17 катках. Резина йде літо, Continental. Є по автомобілю форкопчик. В білому кольорі. Машинка. Сюди 4 склоподйомника. Підігрів сидінь. Перфорований руль в гарному стані. Клімат, навігація. Куліса в гарному стані. Клімат, навігація. 270 тисяч пробіга. 11 рік, 1,5 дизель, 21 кВт. Номер телефону власника. Рідний пробіг, друзі. Так, друзі, Renault Talisman. Автомобіль у нас йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. В гарному кольорі. Передні та задні парктроніки.
Автомобіль йде у нас на автоматі. 17 рік. Талісманчик. На автоматі електронний ручник. Renault Талісман, автомат, 1,5 дизель, 81 кВт, 13 950, друзі, ціна його. Когось цікавить, талісман за дуже гарну ціну. І так, друзі, Toyota Avensis, автомобіль йде 2012 року випуску. На легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. 12 рік, 2-літровий дизельок. По автомобілю є у нас задні парктроніки, зимова гума. На механіці стоїть у нас тут клімат, мультикермо. Двохлітровий дизель, Toyota Avensis, 12 рік, 91 кВт, 186 заявленого пробігу, ціна його, друзі, 9400. Volkswagen Golf 4. Автомобіль іде у нас на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. 1,4 бензин. 2000, друзі, перший рік. Автомобіль йде на кондиціонері, п'ятиступка, 4 склопідйомники. Гольф 4, 1,4, 2001 рік, 3800, друзі, ціна його. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Гольф 4, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. І так, друзі, Hyundai Tucson. Автомобіль йде 2006 року, 2-літровий газ, бензин. Резина дуже в гарному стані, друзі. Tucson, по автомобілі є фуркоп. Газ стоїть. Простенька комплектація, кондиціонер, п'ятиступка. Автомобіль іде 2006 року, 2-літровий газ, бензин, 210 заявленого пробігу, ціна його, друзі, 7200. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий туксончик, телефонуйте, запитуйте. Nissan X-Trail, автомобіль іде 2007 року випуску. 2-літровий дизель на повному приводі, друзі.
Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Є у нас ззаді форкоп. Ось такий, друзі, Nissan X-Trail є тут у нас. Мультикермо, клімат-контроль, шестиступочка, повний привід. 2007 рік, 2-літровий дизель, повний привід, два підкраси. Після повного ТО, тут погано вже запотіло, 9600, друзі, ціна його. Номер телефона власника. Кому цікавий такий X-Trail, бачу, є у нас люк. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Ford Focus. Автомобіль для 2009 року. 1,6 дизель. На легкосплавних титанових дисках. На літній гумі. По автомобілю йде у нас клімат-контроль. Чистий гарний охайний салон. Магнітола Sony. Ford Focus 2009 рік, 1,6 дизель, друзі. Ну, на жаль, вибачайте, ціни не написали. Телефон, кому цікаво, друзі, зателефонуйте, запитайте ось. Шкода Фабія. Автомобіль 2012 року випуску. На лінзованій оптиці, на звичайних ковпаках, на літній гумі. 1,2 бензиновий двигун. Машинка пригнана з Франції. Тут же у нас стоїть більший такий моніторчик, кондиціонер, підігрів сидінь немає. 2011 рік, 1,2 бензин, 5800, друзі, ціна. А номер телефона навіть власник не вказав. Volkswagen Touran, автомобіль іде 2009 року випуску. З найулюбленішим двигуном, який всі друзі люблять, 1,6 MPI, 75 кВт. Автомобіль у нас іде на літній гумі, на звичайних ковпаках. Є по автомобілю назаді парктроніки. Бачу, ось тут він сімимісний йде. На звичайних парктроніках полка, шторка є. На лінзованій оптиці.
Клімат стоїть, підігріву сидінь нема. 4 склопідіймачі, простенька комплектація. Бачу, тут є ззаді ковпаки на колеса. 2009 рік, без пробігу по Україні, пригнаний з Німеччини, дуже хороший технічний стан, 1,6 MPI, клімат, склопідйомники, дзеркала, ABS, ESP. Ціна його, друзі, 8500. Ось, друзі, всім улюблений Volkswagen Touran 1,6. Шкода Octavia. Автомобіль для 2011 року випуска, на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, 2-літровий дизель, на повному приводі. По автомобілю у нас йдуть задні парктроніки, є форкоп. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Ну, такі, друзі, дуже рідко трапляються. Двохлітрові на повному приводі у Луцьку. Хто був, тобто, тут де такі, можливо, шукали, то й знають. По комплектації у нас тут клімат-контроль, підігрів сидінь, бачу, є. 4 склопідіймача. 2011 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, повний привід, 227 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 8800. Номер телефона власника. Комусь, друзі, зацікавила Octavia 2-літрова на повному приводі, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Chevrolet Nubira. Автомобіль іде 1,6 MPI на легкосплавних титанових дисках на зимовій гумі. 2007 року випуску. Chevrolet Nubira. Ось такі от, друзі, Нубірики також є у нас на авторинку в Луцьку. Звичайний кондиціонер, така простенька комплектація. Chevrolet Nubira. Сьомий рік, 1,6 MPI. Ціна його, друзі, 5000. Є, бачу, сервісні тюфи там по автомобілю. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Шкода А5. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, 17 катках. В гарному кольорі. Полка, шторка все є, задні парктроніки. Форкоп по машинці.
Автомобіль іде 2009 року, 4 склопідіймачі, мультикермо, вже стоїть більше монітор, підігрів сидінь, клімат, навігація. Шторка все є. Дуже доволі непоганий для Шкод. Рижиків гнилі нема, лінзована оптика з адаптивним. Шкода Octavia 5, 9 рік, 1,8, 260 пробігу. Ціна його, друзі, 7250. Є сервіс на всі документи. Датчик світла, датчик доща бачу є. Телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь, можемо перевірити, приїхати.